Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чому Ізраїль не підтримує Україну, а байдуже дивиться, як руйнуються міста України іранськими дронами? Пише Віктор Небоженко, далі мовою оригіналу. Війна розповзається по світу. Отже, вже три країни воюють проти України – Росія, Білорусь та Іран. Чому у відповідь на бомбардування України з боку Білорусі немає ударів Зе Ес У диверсійними методами? Згоден, ще рано карати Лукашенківську Білорусь, але ми обов'язково помстимося, як і Придністров'я. Але чому у відповідь на бомбардування іранськими дронами України, які направляють іранські інструктори, наші дрони не бомблять іранські міста або не підривають їх танкери в Перській затоці? Адже населення Ірану впевнене, що їхня країна воює з Ізраїлем. Тоді чому Ізраїль не підтримує Україну, а байдуже дивиться, як руйнуються міста України? Невже ізраїльтяни не розуміють, що ядерний шантаж путінської Росії – це всього лише ремейк ядерного шантажу Ірану проти Ізраїлю? Зараз Іран і Росія змагаються, хто раніше застосує ядерну тактичну зброю в будь-якій точці світу, зазначив Небоженко. Зазначимо, під час свого виступу перед джі сім одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський заявив, зокрема, що Російська Федерація замовила в Ірану поставку аж двох тисяч чотирьохсот дронів камікадзе типів «Шахід сто тридцять один» та «Шахід сто тридцять шість». Яку ціну при цьому Кремль готовий заплатити за поставку настільки гігантської кількості літаючих мопедів, поки лишається незрозумілим. Автори польського Defense двадцять чотири припускають, що в якості оплати Р Ф запропонувала Тегерану поставку двадцяти чотирьох винищувачів Су тридцять п'ять Ес Е із єгипетського замовлення, орієнтовна вартість півтора мільярда доларів, пишуть журналісти Defense точка ю а. Якщо це припущення вірне, навіть за бартерним курсом іранські «Шахід сто тридцять один» та сто тридцять шість стануть найдорожчими в світі дронами камікадзе. За один Су тридцять п'ять Ес Е росіяни отримають по сто літаючих мопедів, які в грошовому еквіваленті коштують аж шістсот тисяч доларів. Для порівняння, заявлена вартість дронів камікадзе Switchblade триста та шістсот тримається на рівні десять тисяч доларів. З іншої сторони, маємо на руках таку картину. Ще сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року Іран офіційно заявив, що веде перемовини з Москвою про поставку винищувачів Су тридцять п'ять. Тегерану такі літаки вкрай потрібні для оновлення парку власних В П С, які зараз із себе складають збірну солянку з радянських Міг двадцять дев'ять, французьких Міраж Еф один, китайської копії Міг двадцять один та американських Еф чотири Фантом, Еф п'ять та Еф чотирнадцять. На папері Іран має аж триста тридцять три бойові літаки, але скільки по факту з них може бодай піднятися у повітря, питання відкрите. В свою чергу для Москви ці двадцять чотири Су тридцять п'ять – це ресурс, який вкрай потрібно виміняти хоч на щось цінне. Ці винищувачі Р Ф виготовила на замовлення Єгипту вартістю в два мільярди доларів, яке було дане ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Авіазавод в Комсомольському на Амурі замовлення виконав, але Єгипет в останній момент передумав забирати літаки, остерігаючись санкцій від США.
З того часу всі ці єгипетські Су тридцять п'ять С Е так і стоять мертвим вантажем на відкритому майданчику КНАС. Відповідно, Москва та Тегеран мають усі мотиви, щоб таки погодитись на оборудку за курсом дві тисячі чотириста дронів камікадзе в обмін на двадцять чотири відносно сучасні літаки, по сто літаючих мопедів за один літак, або ж шістсот тисяч доларів за один Б П Л А по бартерному обміну. Іран тут у виграші, бо так він збив вартість літаків як мінімум на півмільярда доларів. Р Ф тут теж у своєрідному виграші, бо зараз іранські дрони камікадзе виступають своєрідним замінником крилатих ракет, арсенал яких поволі вичерпується. І на цьому тлі шістсот тисяч доларів за один літальний апарат всяко дешевше, аніж шість мільйонів доларів за одну крилату ракету. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.